Всім привіт! У мене для вас є надзвичайний горішок, а саме каштан їстівний, який ви просто зобов'язані посадити на своїй ділянці. Перед тим, як я почну, не забудьте підписатися на мій канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Каштан їстівний – це неймовірне декоративне дерево, яке може з легкістю прикрасити ваш ландшафт. Листя каштана їстівного має глянцевий зелений колір, який пізніше восени переходить у жовтий і до останнього не осипається. Саме дерево виростає до 10 метрів у висоту, а колючі їжачки як прикраса на ялинці. Горішки можна використовувати в кулінарії. Їх можна їсти як в сирому, так і в смаженому вигляді. На смак вони як суміш фундука з арахісом. Досить маслянисті, з них можна робити олію. Плоди мають високий вміст вітамінів В, С та Е, а також мінерали – магній, калій та фосфор. Це є природним енергетиком з низькою калорійністю, що не зіпсує вам фігуру. Це його деревина. Сам стовбур має неабияку цінність. Зовсім недавно почали висаджувати каштан їстівний як лісову культуру, яка не поступається у вартості грецькому чи чорному горіхові. Каштан їстівний являється морозостійкою рослиною, що з легкістю зимує по всій території України. Як факт, ви можете бачити на свої очі. Маловідомий факт. Каштан їстівний входить в симбіоз з іншими грибами. Ви подивіться на його коріння. Якщо завчасно мікоризувати, ви отримаєте не тільки плоди каштана їстівного, але й чорний трюфель. Детальніше про мікоризацію ви можете дізнатися в наступних відео. Якщо ви дивилися відео до цього моменту, вам лише залишається перейти за посиланням у коментарі та лишити заявочку на нашому сайті. Компанія «Ідея Сад» вирощує саджанці як з відкритою, так і з закритою кореневою системою. В обох випадках приживаємось 100%. Садимо разом!